Приключення Дринчика і Косюна на Косюновому болоті. Взяли вели, петляємо, короче, на Косюнове болото. Будемо тестити льод. Чуть он де Косюн кочегаре, деякий дебіл. Який провалився, йобаний насрав. І попиздило, блядь. Я лучше поведу. Короче, печем десь через хащі. Печем. Щас ще втоплюсь. Вот така местность. Льод безпонтовий. Надіюсь, хоч на Косяновому болоті буде норм. Вон де Косюн. Температура десь мінус 2. Снігу, слава Богу, нема, дощу нема. Можна кочегарити. О, Косюн запутався. Тягне свій дрин. Осталось ще трохи. Ми в путі. Косюн питається обійти свій велик. Ну я не такий дебіл, я не буду їхати. Ось такі діла. Ось де я, ось де вел. Ось там он де Косюн. Печем на Косюнове болото. А ось завжди норм дорога. Ми почти у цели, а там трошки дальше вже болото. О, приколюха, хоч трошки нормальної дороги. Де ж стільки намотав, блядь, камишні?
Бля. Ну нічого, почти, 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 ще трошечки. Косюн на льду. Ню-ню-ню-ню-ню. Короче, забрели на якесь болото, короче, взяли вели. Ось де льотаємо, короче. Вон де Косюн. Ось таке болото. Сейчас, короче, будем тест-драйв, короче, тут є Косюнове болото, сейчас затестим велами. Така обстановочка. Будемо на болоті, маякнем. Все, давайте. Ось де, короче, приїхали з Косюном на новий горний ставочок, ось де криничка прикольна. Сейчас поїдемо, короче, по алейкам прикольним прям в воді. Зараз головне, щоб я не вбився ще. Покочегарили. Дивіться, які алейки тут. Жунь-жунь-жунь. Головне акуратно, бо зараз нахитнувся, вже пару раз нахитнувся. Опа. Головне на поворотах поакуратніше. Вон де Косюн поїхав. Ось де зараз я теж буду вриватися. Воно того стоїло. Воно того стоїло, щоб стільки пройти сюди. Дивіться, яка краса. І ось де ми на велах. Вон де Косюн, ось де я. Вон дивіться, як красиво. Опа, ча, де я тікай кайф. Югу! Юнь. Вон деякі штрихи. Короче, давайте перемкнусь. Вон дивіться, зараз буде який краєвид. Оце ми печем. Офігеть, як прикольно. Клас. Ля кайф. Зараз вийдемо на більш велику землю. Вон дивіться, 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 які простори. Та ти шо? Дивіться, який кайф. Хоча оце ставочок. Ми на велосах, он де Косюн. Ось де я. Ось де печем. Дивіться, як там, короче, красиво, як наче річка. Кайф. Так типа пливеш вообще, кайфарики.
Там ще вони якісь типи. Ось прикочарили на новий ставок, на горний. Ну, як прикольно, катаємося з Косюном. Ось здесь ставочок. Вон дивіться там, що там ззаді. Вон де Косюн. Куча жерлиць вже бачили. Кайф. Жуау. Жуау. О, там щас палатка, щас, короче, з розгону в неї в'їбусь. Скріньте, так і буде, оде. Покочегарив я в ту палатку, щас в'їбусь, базарю в'їбусь. Шок-контент. Дринчик, єбать, в будівлю впишеться. Печем, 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 печем. Жум. Жум. Палатка все ближе і ближе. Ми почти у цілі. Що там за... Ось тільки жерлиць понаставляли. Ось де. Вон там іще. Поки катались з Косюном, штук 20 побачили. Де в ряд стоять. Палатос. Ну що, пацани? Аніме! Спорим на сатен, що я, короче, впечатаю цю палатку. Скріньте, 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 скріньте. Мені самому стрьомно, я все ближе. Вум. Вум, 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 вум. Вум. Мяу, я як проїхав мимо, дивіться, скільки фантиків. Вон де Косюн. Вум, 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 вум. Завертаємося обратно, дивіться, як Косюн велик несе. А я, короче, веду. Бо вже старий пердун. Короче, накаталися вообще класно. Вообще кайф. Хочеш испытать нові ощущения? Беріть велос, короче, і на ставочок. На лёд вообще буде пушечка.
Все, давайте, бо зараз втоплюсь.